Як перестати залежати від чужої думки? З вами Наталія Кучер, коуч особистісного розвитку. Підписуйся. Отже, пункт перший. Пізнавайте себе. Часто люди, які мають залежність від чужої думки, досить складно їм зрозуміти, що їм подобається насправді, які в них сильні сторони, що їх захоплює, а що нав'язано суспільством. Шукайте для себе нові захоплення, наприклад, танці, вишивка, спорт якийсь, співи і так далі. Коли людина займається улюбленою справою, їй простіше почуватися впевнено. Плюс до цього вивчайте себе і які у вас є сильні якості, які б вам хотілося ще далі розвивати. Це також буде покращувати вашу впевненість в собі і буде виникати менша залежність від думки інших людей. Друге. Майте свою власну думку. Потрібно мати завзятість і навчитися не керуватися чужими рішеннями і чужими думками. Але це не означає, що доведеться зі всіма сперечатися, відстоювати себе. Ні, просто потрібно вислуховувати чужу точку зору і при ухваленні свого рішення не брати її як основу, а прислухатися до себе і запитувати себе, а що зараз дійсно хочу саме я. І третє. Забудьте про критику. Не звертайте увагу на критику, тому що вона насправді крізь і, скоріш за все, точно буде. Адже люди, які критикують, вони найімовірніше самі хочуть ступити на ваш шлях, але дуже часто бояться. Тому намагаються перешкодити і вам, тому що завжди легше, коли ти сам неуспішний, люди коло тебе також неуспішні, тоді, тоді ти себе відчуваєш значно спокійніше і впевненіше. Але всі ми розуміємо, що ця позиція, вона, ну, м'яко кажучи, не дуже виграшна, так? Тому, якщо вас почали критикувати і щось в цій критиці вас чіпляє, поговоріть із собою, запитайте себе, чому я зараз сумніваюся, що поводився правильно в цій ситуації? Або як по-іншому в цій ситуації я міг би себе повести? І чи дійсно я цього хотів би?